Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, долучається до нашого етеру. Кажемо йому доброго ранку.
Вітаю, пані Олеся, вітаю, пане Андрію, студію і глядачів.
Чи добрий ранок в наших морях, пане Дмитре?
Ситуація стабільна, нема там присутності росіян в корабельному сенсі, але, на жаль, авіація працює так. І сьогодні вночі було чутно і роботу ППО нашого українського в Одесі, але в будь-якому разі в морі ситуація залишилася без змін за цю ніч.
Телеграф пише про те, що росіяни виводитимуть в море військовий корабель ще совєтських часів, атомний крейсер класу Кіров, адмірал Нахімов. Господи, як воно некрасиво все звучить. І що це означає, це виведення в море цього совєтського мотлоху, і чи воно мотлох?
Для нас це нічого не означає. Ну, враховуючи те, що він стояв в ремонті 25 років, в принципі, питань <laughs> більше, ніж відповідей, їх два у них таких. Один якраз вони намагаються закінчити його експлуатацію, причому вони там ровесники приблизно, зараз не згадаю назву. А за весь цей час, поки один у них ходив, другий оце був на ремонті. І, відповідно, зараз вони його нібито відновлюють. Були у них там і пуски двигуна, і, ймовірніше за все, так <clears throat> вийде в море, проте для нас це нічого не змінює.
Пишуть, що це один з найпотужніших кораблів в світі, якщо він пройде в експлуатаційні випробування, чи може він якось, як би сказати, драматично посилити російську потугу в океані?
<clears throat> Драматично її посилює адмірал Кузнєцов непогано, в принципі. Так, у них, звісно, є інші акваторії, інтереси не менші і на Балтиці, і на півночі. Про Тихий океан поки що не готовий сказати. На Каспії вони теж там перебувають, там теж є сусіди різні. Але сказати, що якось вплине на загальний розклад сил, я точно не можу.
Китай продемонстрував свою військову потугу, скориставшись нагодою там роковин річниці завершення, ще, перепрошую, Другої світової війни. Стосовно морської потуги, наскільки Китай зараз має потужний флот, і чи там було щось, що до чого військові наші теж моряки придивлялися?
<clears throat> Ну, два авіаносця, один з них авіанесучий крейсер типу Кузнєцова, Ляонін, який був останнім в цьому проєкті, теж побудований в Миколаєві, і він у них стоїть на озброєнні. Ну, можливо, вони будуть так само там будувати своє угрупування навколо цього авіаносця. Важко сказати станом на зараз. Вони будують досить багато, скажімо так. Пускають на воду вони періодично якісь кораблі різних класів. Це і есмінці, і фрегати, що завгодно, в принципі. Але <clears throat> чи є застосування цим кораблям? Ну, побачимо знов-таки згодом. Є у них інтереси в різних акваторіях так само. Не чув поки що про те, щоб вони там ходили як кудись дуже далеко, але в будь-якому разі Тайвань – це острів, нагадую. Ну і відповідно морська компонента у них теж має бути доволі потужно розвинута. Але сказати поки що там для чого саме і яка мета, я, наприклад, не можу.
Якщо повернутися в нашу країну і спитаю вас про Крим, бо цієї ночі окупанти чомусь там перекривали Кримський міст. Що сталося? Чи знаєте вже якісь новини, що їх так бентежило серед ночі його перекривати?
Ну, коли у них виникає якась загроза повітряна, вони його завжди там перекривають, прикривають, задимлюють. Тобто варіантів багато. Міст для них має велике значення і для того, щоб з Криму могли нелегальні туристи їздити, і відповідно це все ж таки логістика, звісно, вже не в тому вигляді, як планувалося, в сенсі якраз військової логістики, тому що військова логістика, вона є найважчою, це бронетехніка, це цистерни з пальним в великій кількості. Такі вантажі вже давно міст <clears throat> не обслуговує, там нібито були якісь виключення, але не системні. Але символізм цього об'єкту, звісно, для росіян зашкалює, тому нічого не шкода, ніякого ППО. Будемо туди, значить, ставити все, що маємо. Ну, в принципі, вони так роблять. Періодично воно знищується, періодично відновлюється. Тому такий тягни штовхай там відбувається, в принципі, постійно.
Якщо казати, власне, зараз про те, що відбувається біля Херсона, то там потопили російський швидкісний катер з окупантами на борту. І, власне, він мав доставити підрозділ російських десантників на Тендрівську косу. Тобто це з таких повідомлень скупих ми дізнаємося, що, в принципі, там активні якісь десантні операції весь час тривають.
Ну, десантними операціями це назвати важко, тому що десантуються на узбережжя, яке захоплене ворогом, або там знаходиться противник. І, відповідно, це заходи ротації, і це навіть більше не про Херсон, це більше про Крим, це вже фактично західне узбережжя. І так вони ці підступи прикривають, хоча, ну, коса – це фактично острів так само. <clears throat> І там знаходиться контингент якийсь, який треба підтримувати, а підтримувати це можна тільки водним шляхом. Тому там періодично така сама гра відбувається в лапках. Вони періодично там проводять заходи ротації, доставляють туди все необхідне, а ми їх там періодично зустрічаємо і проводжаємо, тільки вже в інший вимір. Тому, в принципі, не перше таке застосування, не останнє, це точно. І там періодично якісь одиниці знищуються. Раніше це були тунці, зараз вони перейшли на більш легкі катери, <clears throat> можливо, по сезону поки що. Але там бувала здобич у нас різноманітна. І так тримати там якусь кількість особового складу вони вимушені постійно.
Напередодні ви підтвердили той факт, що в Чорному морі є величезна пляма нафтопродуктів, відбувся розлив. Я не знаю, до вас ні разу не зверталися якісь зелені, зоозахисники морської фауни, ну, словом, люди, які переймаються екологією. Це ж не перший раз вже таке відбувається в Чорному морі за час повномасштабного вторгнення.
Зверталися і зверталися здебільшого, щоб подякувати, тому що я на ці речі сам звертаю увагу завжди. Мене особливо бентежить той самий Кінбурн, це місце, яке я особисто теж відвідував неодноразово, і воно мені дуже подобалося. <clears throat> Але там, окрім того, що там було де відпочити таким дикуном, там, відповідно, ще й заповідники знаходилися, і їх фактично знищено. І так, звісно, вони про це просять казати вголос.
А це наші чи закордонні?
Всі ми пам'ятаємо, що українські, в першу чергу.
Я думала, що, може, десь за кордону переймаються дуже.
Так. І для цього є інші структури, відповідні міністерства, які підіймають ці питання на міжнародному рівні. Я знаю, що ведеться точна робота з боку нашої країни, на міжнародному рівні вона відбувається. Так, все це фіксується, незалежно від того, що <clears throat> потрапити туди вони нікому не дозволяють, міжнародним організаціям так само. Ну, якщо вони не дозволяють Червоному Хресту до полонених потрапити, то про що ми можемо говорити в сенсі екології? Тут взагалі у них поле, на якому вони почувають себе абсолютно впевнено. Важливо навіть не тільки той факт, що відбуваються періодично такі катастрофи, а той факт, що вони туди не допускають нікого і що це зона відповідальності росіян.
Угу.
Вони захопили там цю частину моря, вони зараз там відповідають за цивільне судноплавство і навігацію, вони, відповідно, відповідають за всі наслідки цієї навігації. Тому це повністю їхня відповідальність.
Ну, на щастя, Грета Тунберг створила вже флотилію для прориву блокади Газу. Як тільки вони там прорвуть блокаду, то вони можуть перекинути свою флотилію в Чорне море і нарешті розібратися з тими порушниками екологічних норм росіянами. Так що, я думаю, все вийде.
Хочу це побачити.
Хочеться побачити.
Так. Пане Дмитре, дякуємо вам за розмову. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку, дорогі друзі.